Мені подобається в ній її доброта, чесність, відкритість, ніжність, жіночність, підтримка її.
Ти бачиш людину і ти розумієш, що він твій, що ти його кохаєш до безтями.
Для мене шлюб – це створення сім'ї, це відповідальність, любов, підтримка, це створення гармонійного гніздечка сімейного. Очікую, що свято буде легке, зручне, комфортне і веселе для всіх гостей. Всі отримують задоволення і позитивні емоції.
I wish a falling star could fall forever and sparkle through the clouds and stormy weather. And in the darkness of
Загалом в мене настрій супер-пупер чудовий, дуже, хоча я встала дуже рано. Я ще досі не вірю, що цей день настав, що це наше весілля з Петрусиком. Я його так ніжно завжди називаю Петрусик.
Запросив я всіх бажаючих, яких я знаю, <laughs> знайомих, друзів, рідних.
Я думаю, що це свято буде незабутнє в першу чергу для нас з Петрусиком і для гостей, надіюся, також.
of me. When you are near, everything's clear. Earth is a beautiful heaven. Always I hope that we follow the star and be forever floating above. I know.
Наталь, ми вибрали такий хороший день, прохолодний, 37+. Я хочу побажати любові, щоб ми були один в одного і цінували один одного.
Кохання – це якась така хімія, це такі почуття між двома людьми.
Я радий, що я зустрів саме тебе, що з тобою поєднав свою долю.
Про любов багато написано і багато сказано. Сьогоднішня історія теж заслуговує на повнометражний фільм, в кінці якого був написано на реальних подіях.
Я його дуже-дуже люблю, дуже ціную. Кожен його поступок, навіть інколи, який він не хотів робити, але переступав через себе заради мене, я це дуже ціную.
Ми рухаємося на одній хвилі. Бажаю, щоб надалі все-таки залишалося між нами.
Злагоди нам, взаєморозуміння, і все буде чудово.